Як обманути зайців? Зрізали зимою, поклали біля яблуні. Яблуня не зачепана, а це гілячко зайці смакували. Ось теж проходила обрізка, і це гілля, що залишилось, зайчики полакомились. Обрізалась яблуня, і то гілля, яке було біля яблуні внизу. Дивіться, як зайці пообгризали. Так що, якщо обрізаєте, то не виносьте зразу. Хай воно почекає. Можливо, якраз комусь знадобиться для поживи.